Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки цієї п'ятниці. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу ЗСУ, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. На Херсонському напрямку російські загарбники здійснили 8 атак на позиції наших військ на лівобережжі Дніпра. Але всі безуспішні. Дякуємо всім нашим героям, які щодня здійснюють справжній подвиг. Продовжують свою нелегку роботу наші сапери. Лише за останні дні на території Апостолівської, Широківської та Зеленодольської громад, це Криворізький район, було виявлено та знищено два сучасні касетні бойові елементи від РСЗВ «Ураган» та сучасну мінометну мину. Ще раз прошу всіх, хто буває на раніше прифронтових територіях, дотримуйтесь крайньої обережності. У разі виявлення підозрілих предметів ні в якому разі не чіпайте їх, а відразу дзвоніть 101 та 102. На нашому напрямку в Нікопольському району вночі ворог атакував з важкої артилерії та дронами «Камікадзе» Нікополь та Марганецьку і Червоногригорівську громади, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рога, вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні і медичні установи працюють стабільно. Щодо енергопостачання, зараз обмежень для населення немає, але на Криворіжжі продовжено обмеження споживання для промислових підприємств. Ситуація залишається досить складною, тому енергетики закликають споживати електроенергію економно, особливо в вечірні години з 17 та 22:00. Життя триває. Вже завтра, 4 травня, розпочинаються міські змагання Veterans Family Games «Кривий Ріг 2024». Турніри з 18 видів спорту триватимуть до грудня. Змагання будуть проходити кожні 2 тижні. Долучитися до них можуть учасники бойових дій, ветерани, військовослужбовці, діючі, працівники МВС, ДСНС та члени їх родин, в тому числі діти від 10 років. Для того, щоб взяти участь, потрібно просто заповнити Google форму. Також можна перейти за допомогою QR-коду на сайті Криворізького міськвиконкому kr.gov.ua. За перші дні, як тільки відкрили реєстрацію, вже зареєструвалось понад 100 охочих. Переможці змагань, які здобудуть перші місця, отримають по 5 тисяч гривень, а призери отримають медалі, грамоти, спортивне обладнання. Приєднуйтесь, впевнений, це буде круто. У Кривому Розі 6 травня, з понеділка, розпочинається друга хвиля видачі продуктових наборів. Ще понад 37 тисяч криворізьких сімей із 19 категорій отримають безкоштовні набори від міста. А з початку повномасштабної агресії видано вже Більше 584 тисяч продуктових наборів. Категорії тих, хто зможе отримати набори, адреси пунктів, графіки роботи, також адреси виїзних пунктів, які будуть працювати для мешканців віддалених селищ міста, я докладно написав сьогодні в себе на офіційних сторінках у Facebook та Telegram. Також вся інформація є на сайті виконкому міської ради. Враховуючи велику чисельність людей, які мають отримати набори, прошу не приходити всіх одночасно в перші дні. Наборів, як завжди, вистачить всім, я гарантую. Звертаю увагу для тих, хто не встиг отримати свій продуктовий набор у першу хвилю з тих категорій, видача продуктових наборів продовжуватиметься. Дорогі земляки, попереду святкові вихідні. Я бажаю всім зустріти свята Великодня без обстрілів та повітряної тривоги, але нагадую, що комендантська година зберігається, як і на території всієї області, з 23:00 до 5 ранку. Громадський транспорт працюватиме в повному обсязі відразу після закінчення комендантської години з 5 ранку. І після того ви зможете піти до церков. Служби в церквах розпочнуться з 6 ранку у всіх наших православних церквах. Для вашої безпеки місто буде посилено патрулюватись зведеними нарядами поліції та Нацгвардії. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!